Всім привіт, друзі! Зараз я швиденько покажу, як прибрати хроматичні аберації в Photoshop, саме в Photoshop, не в Camera Raw. В Camera Raw є, є якийсь там типу, типу галочка, де прибрати хроматичні аберації, воно дійсно прибирає, там пипеткою вибираєш, що тобі треба прибрати, але мені, мені не подобається цей варіант, він не зовсім повністю видаляє хроматичні аберації, тому зараз я покажу, як це робити краще через саме Photoshop. Зараз я виберу фото для цього. Так, зараз, зараз ми завантажимо фотографію. Так. Примінимо попередні фільтри. Так, окей. Трішки. Трішки підвисає у мене Photoshop з O B S. Зараз почекаємо, все зробимо. Момент. Зараз. Так, от ви можете бачити, що тут у нас є трохи хроматичних аберацій. Ну, ось тут. Я не знаю, де ще. Отут мені не подобається, отут воно таке воно. Зараз, зараз швиденько приберемо. Робимо ще один шар. Command G на, на Mac це робиться, Ctrl G, мабуть, на, на P C. Зараз переводимо в режим, в режим Lab цей новий шар. Не об'єднуємо. Ну, я думаю, тут видно, що не дуже, не дуже гарно зроблені прибрані аберації. Не знаю, як вам, ну для мені тут видно, тут трошки видно. Не те. Зараз переходимо тепер в канали на тому шарі, де ми перевели його в Lab. Заходимо сюди A, е, робимо е, фільтр, робимо Dust and Scratches. Noise, Dust and Scratches. І робимо так, щоб, типу, добиваємося, щоб перехід оцей був такий плавний. От як зараз воно стало, типу, типу такого. Е, окей, на цьому шарі робимо, на шарі A. Зараз. І те саме фільтр, той самий фільтр приміняємо на шарі B. Все примінили. Зараз, зараз грузиться так, так довго з цим, з O B S воно працює все.
Зараз момент. Так, примінили для цього шару. Тепер знову переходимо в Lab. Ну, як можете бачити, не знаю, мені помітно, що стало краще. Тут немає хроматичних аберацій, тут вони пропали. Ну, краще виглядає. І для мене краще, ніж робити це в Camera Raw. Далі знову переводимо зображення в R G B. Ну, чекайте, давайте перейдемо на шар, а не в каналах. Перейдемо на шар і тут вже будемо переходити в R G B. Не об'єднуємо наші шари. Зараз порівняємо ще, як воно було до і як воно після. Мені здається, в тому фільтрі, який ми в пресеті, якому ми приміняли в Camera Raw, там вже стояла галочка Remove хроматичні аберації. Ну, тобто на цій, на цьому варіанті, типу, вона була. Але мені не подобається, і ми примінили ще хроматичні аберації в самому Photoshop зробили. І зараз ось тут можливо помітити, ось тут помітити зміни зараз. Ну так, вони є. Ну, тут очевидно, що тут їх менш помітно стало, і тут, ну, взагалі краще. Ну, як на мене, краще робити це саме в Photoshop, ніж в Camera Raw. Багато хто робить в Camera Raw пипеткою цією, не знаю, мені не подобається. Краще зробити в Photoshop. Це все, це весь урок. Все, дякую всім, до побачення.